Помню, я мечтала в школе, буду точно медсестрою, потому что нет профессии гуманней и добрей. И с мечтою я училась, и с мечтою я влюбилась, а влюбилась в медицину, и поэтому я здесь. И теперь.
Медична сестра, фельдшер, акушер – це, по суті, ті професії медиків, які йдуть за покликанням полегшити біль пацієнта, підтримати його в тяжку годину, дати надію на майбутнє. Медичні працівники супроводжують людину протягом всього періоду життя, від народження до останнього подиху. Це дуже нелегка, але дуже важлива і благородна праця. Професійність, компетентність, впевненість у майбутньому ви зможете отримати, навчаючись у медичному училищі імені Жуковського.
Медичне училище імені Віля Олександровича Жуковського – вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який проводить підготовку спеціалістів за денною формою навчання і здійснює освітню діяльність, пов'язану із здобуттям вищої освіти за спеціальностями освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст.
В нашому медичному училищі ви маєте змогу навчатися з напряму медсестринство за спеціалізацією лікувальна справа на базі дев'яти класів, термін навчання три роки десять місяців. За спеціалізацією сестринська справа на базі дев'яти класів, термін навчання три роки десять місяців. За спеціалізацією акушерська справа на базі одинадцяти класів, термін навчання два з половиною роки.
Вступні іспити на спеціалізацію сестринська справа, лікувальна справа. Вступники, які подають документи на базі базової загальної середньої освіти, здають два предмети – це біологія та українська мова. Абітурієнти, які вступають на основі повної загальної середньої освіти, зараховуються з результатами зовнішнього незалежного оцінювання сертифікатів Українського центру оцінювання якості освіти.
В училищі створені всі умови для навчання, відпочинку і особистісного розвитку студентів. Повноцінний навчально-виховний процес здійснюється талановитим, творчим колективом викладачів, які мають великий педагогічний і практичний досвід роботи та ефективно використовують технології навчання. До послуг студентів навчальний корпус, у якому функціонують тридцять три кабінети для лекційних та практичних занять, оснащені технікою нового покоління з виходом до мережі інтернет, доклінічні кабінети в Подільській міській лікарні та Подільській районній лікарні, навчальний тренінговий центр, де студенти відпрацьовують практичні навички під час вивчення клінічних дисциплін та перед проходженням виробничої практики, комп'ютерний клас.
Студенти нашого училища мають змогу відвідувати предметні гуртки, спортивні секції, гурток художньої самодіяльності.
До послуг іногородніх студентів училищний гуртожиток, у якому створені абсолютно усі умови для комфортного проживання і навчання, а саме користування мережею інтернет, побутові кімнати, кухонні блоки, душові кімнати та кімнати для самопідготовки. Також у гуртожитку є тренінговий центр.
Якщо поклик душі приведе вас до медичного училища імені Жуковського, то будьте певні, у нас ви знайдете і розпочнете благородну справу всього свого життя, а ми направимо і з задоволенням підтримаємо вас.
И теперь живу прикольно, я профессией довольна, ведь я людям помогаю и забочусь я о них. Я на флюшки вызываю, на прививки приглашаю, у лежачих пациентов я анализы беру. Потому что я медик, воу-воу, потому что я медик, е-е, потому что я медик, воу-воу, медсестра, помощник врача, потому что я медик, воу-воу, потому что я медик, е-е, потому что я медик, воу-воу, медсестра, помощник врача.